А, Б, В, Г. Нуль, один, два, три. Вивчаємо слова. Гепард, дятел, їжак. Слухаємо віршики. Чорний та з червоним підборіддям. Індик поважний в бабці на подвір'ї. Десь в повітрі гедзь летить та підніс собі дзищить. Вивчаємо кольори. Червоний, жовтий, фіолетовий. Квадратна коробка. Овальний м'яч. Прямокутний стіл. Казка про розумну зебру. Жила в степу мал... Як пречудово мати знання! Найваж...
Дерев'яний, гостроносий, довгий, різних кольорів. Слід на скільки ніг у павука? Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак пісню.